Сьогодні ми святкуємо п'ятдесятиріччя футбольної школи Дніпро сімдесят п'ять. По-перше, я хочу подякувати Лапшину Валерію Григоровичу. Ця людина багато років вкладала душу у розвиток футбольної школи та стала ініціатором сьогоднішнього заходу. Сьогодні нас очікує матч легендів, але я вважаю, що саме головне, що ми сьогодні зібрали футбольну родину Дніпра сімдесят п'ять, і це найцінніше. Ми святкуємо п'ятдесят років футбольної школі Дніпро сімдесят п'ять, школа, яка подарувала Дніпру, області і Україні дуже багато відомих футболістів, легенд, які стали дуже видатними футболістами. Я хочу подякувати Геннадію Владиславовичу Буткевичу. Це неймовірна людина, яка допомагає не тільки Житомиру, а й Дніпропетровської області, і Дніпру. І він допоміг провести цей захід, тому дякую йому і Полісся. Геннадій Владиславович прийняв рішення відкривати у Дніпрі футбольну академію, яка буде називатися Дніпро сімдесят п'ять. Це неймовірна подія, яка, про яку ще ніхто не знає. Ми сьогодні плануємо об'явити про це, і найближчим часом ми знайдемо місце під новий стадіон, який буде, там буде базуватися нова академія Дніпро сімдесят п'ять.
Тобто буде будуватися зовсім інший стадіон, зовсім все по-новому.
Да, все буде нове, все буде спочатку, і ми завдячуємо Геннадію Владиславовичу, що він прийняв таке рішення у своєму родному, рідному місті провести і збудувати таку футбольну академію. Я звернувся до нього за допомогою, і він прийняв рішення, що давайте відкриємо футбольну академію, тому що такі традиції, така історія повинні бути і не закінчуватися у такому великому місті.
Чесно кажучи, мене сьогодні дуже вразила промова засновника Дніпра сімдесят п'ять Валерія Лапшина, який ось згадав президента футбольного клубу «Полісся» Геннадія Владиславовича саме в тому контексті, що він вихованець Дніпра сімдесят п'ять, людина, яка закінчила цю академію, грала в футбол. І його, скажімо, така пошана, скажімо, така от такий, як по футбольному, респект за те, що президент клубу робить зараз в Житомирі, в Житомирщині, тобто розбудовує інфраструктуру і дійсно там будує дуже потужний футбольний проєкт. Ось. Але в той самий час я би сказав про наступне, що ніколи не може існувати майбутнього, якщо людина не пам'ятає минуле. От в цьому, думаю, тут дуже великий сенс закладено те, що президент футбольного клубу «Полісся» Геннадій Буткевич пам'ятає своє дитинство, юність, і де він виховувався, де він вперше грав в футбол, де він полюбив цю гру, де він зрозумів цю гру, так? І ось він це пам'ятає. І зараз цей, ну скажімо, буремні часи, він ще навіть знаходить і час, і можливості, щоб відновити е, і, скажімо так, цю легендарну академію Дніпра сімдесят п'ять, яка завдяки президенту футбольного клубу «Полісся» зараз почне розвиватися, працювати.
Яку участь буде брати саме Геннадій Владиславович?
Як він мені розказав в особистій бесіді, по-перше, це буде відбудова стадіону для академії, тобто у них буде стадіон, буде якісні поля для того, щоб тренуватися. І ми знаємо, як це вміє президент «Полісся», він зробить це масштабне. І плюс він буде фінансово підтримувати життєдіяльність Академії Дніпра сімдесят п'ять. Тому я вважаю, що в місті, де, на жаль, помер великий футбол, зараз, мені здається, це натяк на те, що футбол повертається в місто, яке традиційно вважалося футбольним, я маю на увазі Дніпро.
Ну, виходить, що завдяки Геннадію Владиславовичу зараз появиться купа нових талантів, тобто таких як Литовченко, можливо, Дем'яненко і ще інші.
Ну, от я сьогодні в Дніпрі, я давно тут не був, от з ким я не розмовляв зі спеціалістів, які сьогодні тут функціонерів. В Дніпрі дуже, скажімо, конче такий великий дефіцит академій, школ, всього того, що де може дитина зараз займатися футболом. Тут зараз це з'явиться, і це бренд Дніпро сімдесят п'ять. Я думаю, це буде великий попит отримати запрошення саме в цю школу.
Хочу сказати, що сьогодні у Дніпрі відбулось чудове свято футболу. Зіграла збірна ветеранів України проти команди Дніпро сімдесят п'ять. Зустрілось багато дуже легенд різного покоління. Дуже багато вболівальників, багато дітей. І чудово, що зараз Геннадій Владиславович Буткевич прийняв рішення відродити Академію Дніпро сімдесят п'ять. Тому що діти – це наше майбутнє. Відкриття Академії Дніпро сімдесят п'ять – це історично. Багато є юних талантів. Це дасть можливість для них розвивати свій талант і для майбутнього стати гравцем збірної України.
Серед нас є і люди, які служать в силах спеціальних операцій. Сьогодні Андрій Донець, він, незважаючи, що вийшли з району, він зараз приїхав грати сюди. Дмитро Шаповал у нас служить. І ми хочемо від сил спеціальних операцій передати подяки нас Буткевичу Геннадію Владиславовичу. Є подяка, є, є керівник, якраз представник з Полісся, пан Денисов. Ми хочемо Геннадію Владиславовичу вручити від сил спеціальних операцій ось таку подяку, тому що він робить для України дуже багато. Він робить, так само ми працюємо з компанією «Агробізнес», він нам дає, як то кажуть, заробляти, а ми це все в війну віддаємо. І ми також дякуємо від цього командуванням, тому що він нам дуже-дуже багато допомагає. Передайте, будь ласка, Геннадію Владиславовичу миру, здоров'я йому і дякуємо, що він такий є патріот.
Оркестр, дайте туш. Оп!
Геннадій Владиславович, це прапор, який з нами вже три роки. Візьміть його, будь ласка, щоб він був символом добра. На пам'ять вам, це від всіх наших побратимів, від командувача сил спеціальних операцій, він теж розписався. Дякуємо вам. Дякуємо і разом до перемоги.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Сегодня здесь говорили много о Геннадии Буткевиче, который когда-то был в команде пятьдесят восьмого года рождения. Я себя считаю каким-то, каким-то вроде бы и обязанным, и не обязанным. Он был одним из хороших футболистов. Но он стал еще лучшим организатором, когда сделал город Житомир футбольным городом.
Построил там им большую хорошую базу, открыл академию, команду вывел в высшую лигу и добился с ней больших результатов. Хочу поблагодарить ему.
Сьогодні було оголошено про відродження Академії Дніпро сімдесят п'ять. От вам, як вихованцю, приємно, що ваше, так сказати, дітище знову розквітає?
Е, Ну, це бренд не, не, не тільки України, даже, можна сказати, е, даже весь е, Радянський Союз е, знав е, це ім'я Дніпро сімдесят п'ять. Зараз е, дуже важливо, щоб е, у Дніпрі, дуже футбольному місті, е, відродилась е, така школа з такими славетними е, вихованцями, е, тому що цих вихованців, ну, всі знають. Там Літовченко, Протасов, Дем'яненко. І цей список можна продовжувати і продовжувати. Сьогодні це показує, яке м, було свято, м, повний стадіон. е, е, І практично то, що, то, що я бачив, це все вихованці цієї школи.
От ви як вихованець цієї школи, от можете згадати якийсь такий найбільш пам'ятний момент зі своїх часів?
Ну, пам'ятні часи, дійсно, коли ти був е, малим, е, коли тебе вибирали в цю школу, це ду- було дуже, е, ну так скажемо, е, така подія, яка запам'ятається на все життя. Коли тебе вибирають е, в двадцять кращих з усього міста, е, тому що е, ну, е, місто велике, мільйонне, і в кожному районі були свої такі е, філії. В них грали, були команди, і в дванадцять років, коли нам виповнилось, е, робили збірну городу. Е, І дуже було престижно попасти в збірну. Це було щось таке, тому що, ну, дуже важко, була дуже висока конкуренція, дуже було е, багато філій. Е, Тому це запам'яталось на, дійсно на, на все життя. От попасти в збірну, це було щось таке неймовірне.